Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі і в першому осінньому влозі. Мені захотілося солодкої каші вівсяної. Для мене це дивно, бо зазвичай вона має бути солона. Це мій стандарт сніданку, солоний сніданок. Але тут у нас справжня осінь, каша з яблучком і корицею. Мені так смачно. Але щоб це не було настільки очевидно, обов'язково роблю по бутерброду нам з чоловіком, щоб було і солодке, і солоне до сніданку.
Ти куди лізеш? Куди?
Лапік, ти любиш осінь? Привіт ще раз вже особисто, давно не бачились. Останній місяць був якийсь такий м- насичений на нові усвідомлення, скажімо так. На нові усвідомлення і прийняття. Не знаю, прийняття ніби звучить як е, якась класна стадія, але в мене чогось прийняття. Через те, що мені доводилося ось цей місяць багато чого приймати, <laughs> якби асоціювалося з чимось таким, типу, що це щось таке, що вже буде, і я не можу це змінити, і треба з цим змиритися. Але насправді це трошки про інакше. Прийняття відкриває потім якусь наступну е, сходинку, і ти можеш е, якби реально її оцінити, зрозуміти, що ось так є, <laughs> е, це реальність, але ти можеш з цим щось робити. Можливо, е, це прозвучить трохи смішно, принаймні я би сама з себе трохи посміялася ще, скажімо, рік тому, бо тепер я домогосподарка. І це одна з, якби, штук, які мені довелося приймати. Чому б я посміялася рік тому? Бо я, в принципі, привіт, лапка.
Ну, що ти ходиш? Що ти ходиш? Лапками своїми шумиш. Іди, відпочивай на диванчику.
Так от, да, мені здавалося, що не працювати класно, да, бо ти можеш сам розпоряджатися часом, можеш робити що завгодно, там, коротше, супервільний, класний, наповнений і так далі. Але коли це стало моєю реальністю, <laughs> виявилося, що я трошки не готова, бо, типу, насправді це так, багато вільного часу, але ти не знаєш, куди його задіяти. Ам, я думала, що, наприклад, звільниться цей час, я зможу багато чого знімати на YouTube, але знову таки ти почуваєшся, я почуваюся, я почувалася, почувала себе якоюсь дуже непотрібною, нецікавою і все таке. І, коротше, От в цьому всьому я варилася якісь останні кілька тижнів. Через те, що якось мені важче підступитися до відео на YouTube, бо воно здається більшим, складнішим і так далі. А я почала знімати короткі ролики в TikTok, і там зайшли якби мої хліби. І це дуже круто, ам, дуже багато і класних коментарів, але якби запам'ятовуються не класні, да? І головна там ам, претензія до мене, типу, а, нафіга так багато часу витрачати на хліб, чи там, ой, я можу хліб сходити купити, чи а я моя бабушка готувала за два часа. І я взагалі цього не розумію. <laughs> Типу, що люди від мене хочуть, щоб я готувала хліб, як їм хочеться, чи щоб вони переживають за мій час, чи, чи... Ну, я, типу, нікого не змушую готувати отак, як я. Не знаю, це так дивно. Але просто і спочатку мене це веселило, але потім, коли з'являється вже там, не знаю, двадцятий коментар такого толку, ти взагалі думаєш, може, щось я не так донесла? Я просто показала, як я готую хліб, всьо. Але з класного там все-таки, ну, є і класні люди, якісь, яким чи сподобався цей процес, чи ще щось, не знаю, хтось переходив до мене в Інстаграм, писав, хтось підписався на YouTube. І я дуже рада, що ми знайшлись, і вам цікаво. Сподіваюся, що в мене не заглохне весь цей процес, я буду знімати і на YouTube, і в TikTok. Інстаграм мені найменше зараз хочеться щось робити. Не знаю, якось він мені не подобається. На. <laughs> Враховуючи те, що в минулому я е, і ес ем емщик, і діджитал-маркетолог, і взагалі з цим всім працювала. Можливо, через це якраз, через те, що в Інстаграмі я так багато всього робила і працювала, то мені цікавіше робити щось в Ютубі і Тіктоці, бо з цим я не мала раніше справу. А можливо, через нові там нововведення в Інстаграмі, які мені просто не заходять. Як у вас зараз? Я з деякими людьми спілкуюся і бачу, що у багатьох якесь відношення до Інстаграм зараз погіршується, стає там нецікаво взагалі слідкувати за чимось. Так от, да, я майже, не знаю, не можу сказати, що точно, але мені здається, що я майже прийняла цю ситуацію, що на найближчий час я домогосподарка, що я не заробляю гроші, що взагалі моє життя змінюється, і не все я можу контролювати. І, як я казала, де мені здавалося якийсь час, що це все трошки нудно, бо нібито нічого не відбувається. Але коли я заводила цей канал, я собі думала, що тут якраз будуть такі як розмови з подругою. От з подругою я про це поговорила, про те, які в мене нові ролі з'являються, як з ними взагалі от взаємодіять, як себе якось організувати, як себе визначити. І цікаво, що цей етап припадає якраз в мене от на таку осінь. Я дуже її люблю, ту осінь. Навіть сьогодні гуляла з собаками, такий запах осінній-осінній, так прохолодно, круто. А потім я зрозуміла, що це не осінній-осінній запах, а горять торфяники там.
Ну, якби запах мені подобається, ситуація не дуже. Бо смог, я так розумію, не тільки у нас, а і в Києві. Так, і ще одна штука, яку мені довелося приймати. Ми живемо за містом. І коли я працювала, я там щодня їздила на роботу. Вихідні дні ми просто їздили гуляти або в Київ, або десь тут. Десь тут. І не дивлячись на те, що в мене прописка нібито київська, живу я за містом. Не те, щоб це впливає на те, хто ти є, але це впливає на те, як ти живеш, як організований твій день. І навіть я була на минулому тижні в Києві, мала проїхатись в автобусі і <laughs> не зрозуміла, як розплатитись, бо нема ні кондукторів, у водія не можна купити квиток. Я прикладаю картку до цих терміналів, типу, нічого не зчитується, виявилося, що треба скачати додаток Київ цифровий, там купити квиток, потім його просканувати. І я остаточно зрозуміла, що я вже давно не житель Києва, я гість столиці. От таке от нове усвідомлення. Я практично впевнена, що це, можливо, звучить якось не, не як суперпроблема, і так і є, це не суперпроблема. І, скоріш за все, через якийсь час я навіть сама себе переслухаю, подумаю, боже мій, про що ти переживала? Але відчувається воно як суттєві зміни, а суттєві зміни тягнуть за собою суттєві якісь е, переживання. В сьогоднішньому влозі хочеться трошки поділитися цим новим етапом життя і провести, можливо, вихідні разом. А прямо зараз я дозбируюсь і поїду в Київ, бо мені треба там дещо зробити. Так, я роблю вигляд, що мені абсолютно нормально іти по вулиці і говорити з телефоном, і я зовсім не нервую. І це нормально. <laughs> Ні, взагалі, хотіла отже сказати, що найбільше розчарування а, оцього типу домогосподарства і відсутності якби зайнятості в будні. Як я собі це могла уявити раніше, що от це вільні, вільні дні приблизно такі, як вихідні, да? Ти там гуляєш, щось кудись їздиш, якимись цікавими речами займаєшся. Але по факту всі зайняті в будні дні. Те, що всі зайняті якимись важливими справами, видно навіть по громадському транспорту. Я їхала тільки що там була тільки я і багато-багато бабусь і дідусів. <laughs> Не знаю, я до цього ставлюся поки що іронічно, бо я розумію, для чого все це мені треба. Але в цілому, взагалі, як формат життя, не знаю, мені поки що не зрозумілий, що з цим робити. А ще що хотіла сказати, що я в сторіс розповіла про те, що знімаю сьогодні влог, і отримала багато сердечок, підтримки, за що я дуже вдячна, бо я про них, в принципі, якби не прошу, але ви ставите, і це гріє моє сердечко. Це дуже класно працює як обмін. І ще я там поділилася, що якби все завдяки осені, да, що вона там мене надихнула і так далі. Але насправді не зовсім так. Це ем, Така собі колаборація осені, психотерапевта і мого чоловіка, бо ми вчора говорили з Леонідом, і це буде недослівна цитата, але, типу, я скаржилася там на обставини, і він мені щось таке там сказав, що е, дійсно там обставини можуть складатися по-різному, е, і можна якби з ними змиритися, можна м, якось намагатися щось підлаштуватися, а можна взяти ці обставини і використати їх для себе, можна їх саме обставини змінити під себе. І от що я подумала про ці обставини. Е, да, так склалося, що зараз більшість моїх друзів не в місті, е, не поруч, з ними важко побачитись. Але он що я подумала, а як а раптом хтось із вас живе десь, типу, в Софійській Борщагівці, Святопетрівському, і також бракує вам спілкування особистого. Можливо, ми зустрінемось на каву? Напишіть мені, будь ласка, в інстаграм. Я відкрита до нових знайомств. А розкажіть мені, будь ласка, на вас діє цей закон вихідних? Якщо нічого не запланувати, то, в принципі, нічого цікавого і не станеться. Якщо щось запланувати на вихідні, то, скоріш за все, плани повністю зміняться, <laughs> і всі ті плани підуть під три чорти. Зі мною постійно так. Всі мої плани на вихідні а, перекле... перекреслило Льоніне питання «Хоч в село?». <laughs> Ну от ми і поїхали спочатку в Канів, зараз тут справжня осінь, а ввечері ще і в село до батьків чоловіка. В такі рідні міста їздять навіщо? Щоб побачити батьків, рідних людей, поспілкуватися, побути разом. Але <laughs> не в нашому випадку. Я півдня спала, бо просто йшов дощ, і навіть і кава, і прогулянка з собаками не змогли мене збадьорити. І все, я виключалася, виключалася, декілька разів засинала. А, можна сказати, що в якомусь сенсі я провела час разом з папою, бо він так само сьогодні відпочивав і спав. А от мама в нас трудяга, і Льоня, мій чоловік. Льоня поїхав в справах, а мама тут в Каневі на роботі, але я думаю, що вже обід, погода покращилась, можна її вкрасти з тої роботи. Досить. Досить працювати. Ух ти, дзвони. А я знову з машини. Погода остаточно розпогодилась. Їдемо далі гостювати до батьків чоловіка. Якщо повезе, то я зніму кроликів, котиків і качечок чи курочок, когось такого.
Вон в кущах іде до тебе.
Іди сюди.